Вітаю всіх учасників та гравців на шоу "Інтуїція". Сьогодні ми будемо грати в аніме-адаптацію шоу "Інтуїції". І перед вами ви бачите учасників. Сьогодні в нас грає хлопець і дівчина. А як вас звати, можете представити?
Ігор.
Ігор і Поліна.
Поліна!
Ну, становится панда
А у гравців є група підтримки з правої та лівої сторони.
Hello.
Перед вами категорії. Ви вибираєте категорію, яку, на вашу думку, більш підходить до персонажа. Почнемо з Поліни. Обирай категорію, яка тобі більш подобається.
Передчуває смерть?
Передчуває смерть. Так? Ця категорія. Категорія обрана. Який персонаж, на твою думку, більш підходить під цю категорію?
Може, три?
Три. А ще якісь версії в тебе є?
Не здогадуюсь навіть.
А, можеш до групи підтримки спитати.
Підтримка. Підтримка. Що ви думаєте?
Во-первых, я не бачу, що в номері 7, вообще не бачу. Що це? Це шахи, да?
Шах.
Це шахи якесь.
Ага.
Передчуває смерть.
Ну слушай,
Вся атрибутика почти как-то интересно. Ну ты же номер 5 не зарезаться.
та йома, ну кажи вже.
Ну, я почему-то думаю номер. Либо один, либо 10. Ну, то, что ну, что такое? <laughs> Если.
Так, і який в тебе варіант остаточний?
Ну, хай буде 10.
10, так?
Я слухаюсь до групи.
Добре, номер 10. Чи відповідає категорія "Передчуває смерть" вашому персонажу?
Так, категорія "Передчуває смерть" відповідає моєму персонажу.
Дякую, дякую, дякую.
Пожалуйста, пожалуйста.
Я тобі буду кланятись.
А в тебе є 100 балів на твоєму рахунку і переходить слово тобі.
100 балів?
Яку категорію ти обираєш?
Масовий та серійний вбивця.
Вас.
Масовий та серійний вбивця. Категорія обрана. А який номер, на твою думку, більш підходить під цю категорію?
А, ні, номер 3.
Номер 3. Це остаточний варіант.
Да.
Добре. І що ж, зараз ми дізнаємось, чи справді ти масовий та серійний вбивця.
Так, я багато вбила. І постійно вбиваю до сих пір, багато ще роботи є, тому. Удачі!
Тут поліція
Так.
Браво.
У вас порівну балів. Два персонажі вже вибули. І це означає, що залишилось 8 категорій, які ви бачите на екрані. Яку категорію наступну ти обереш?
Богиня п'яна.
Богиня п'янок. Так?
Так.
Категорія обрана. Яка богиня п'янок тут, на твою думку, більш підходить?
4.
А може номер 2?
Да, вона не схожа.
Чи номер 9?
Номер 2 більше по наркотикам.
Номер 4, так?
Ну да, ну так, 4. Так.
Номер 4.
Слухай, віддаш мені потім сигарету? Ні, зайнято, заброніровано.
Повний актера.
У номера 4 є келих пива. Ти із-за цього думаєш, що це богиня п'янок, так?
Можливо. А чого це не по логіки? Харе журить народ.
Добре.
Давай.
І так, давайте запитаємо у номера 4, чи дійсно вона являється богинею п'янок.
Давай стендап.
Боги могли бути неблагосклонні до вас, але сьогодні ви виграли.
А. Давай мені свій бокал.
Дякую.
Да, будь ласка.
Оплески. Ну що ж, ви йдете на вірному шляху, у вас ні одної помилки. Але скажу, що якщо у вас буде хоч одна помилка, всі ваші бали переходять супернику. Яку наступну категорію ви оберете?
Я просто думаю, що вибрати. Давайте має здатність виростати величезного іграшкового.
Має здатність виростати у величезного іграшкового пса. Добре, категорія обрана. І так, хто, на твою думку, більш підходить під цей опис?
Ну, перший номер.
Ти вважаєш, що номер 1 має здатність виростати у величезного іграшкового пса?
Так. У неї іграшковий пес в руках.
Це не пес, наскільки я бачу, це заєць. І так, ти вибираєш номер 1, так? Це остаточний твій варіант.
Так.
Підтверджено.
Тоже так получилось.
І давайте запитаємо номер 1. Чи дійсно ти маєш здатність виростати у величезного іграшкового пса? Нормально? І, на жаль, твої бали переходять тобі.
Переходять нам. Вибач. І скільки в неї вже?
Не давай, це інвестиція.
300. 300?
Дівчинка, можна
Ого.
О!
Бери перший.
потім подивитися.
А можна ти будеш моїм трактористом?
І так, наступна обирає категорію Поліна. І яку ти категорію обереш?
Ні? Та що ні? Живо притулку.
Жив у притулку.
А у собачому?
Сочувствую.
Персонаж.
Так.
Це може дівчина або хлопець бути. Хто це може бути, на твою думку?
Один ты думаешь? Да ну. Хай сперва она, может, что других скажет, если что, потом второй вопрос. Что это?
Що тобі підказує інтуїція твоя?
Nokia.
Ну, кнопочки, да.
У мого діда такий же.
Огонь.
А добре.
А тобі вообще по кайфу.
Да. Абсолютно.
А може я є твій дід?
Яка в тебе логіка? От як ти можеш обґрунтувати свої версії?
А що ти сказала?
Та вони всі якісь притульні, якщо чесно.
Безпритульні собаки.
Так, і хто ж у нас, яка твоя відповідь?
Або 9, або 6. Або хтось із них. Буде, ну 100% хтось з них.
Група підтримки тобі підказує, що або 9, або 6.
Ну цей схожий чел, наче з терору.
Подожди, я терору. Господи, я...
Я терорист.
Ні, подожди, жив у притулку.
Вам хтось підпалить.
Схожий. Вони там теж жили у притулку.
Мені просто... Ну слухай, якщо судити по логіці, то жив у притулку може бути як бідним, так і з Nokia, так і м'ясником, так і, блін, наркоманом, так і ще.
Ну, саме когда поспорить.
Есть разные люди. Тут как-то не сильно.
Та я ж кажу, вони всі якісь притульні. Ну, коротше,
Короче, давай девятый. Давай девятый.
давай шостого.
Да ну шостого проти того шостого.
Та він же ж,
Диви, дев'ятий, який красивий.
та це, блін, якийсь.
Смотри, безхатній, безробітній, молодець.
А, ні.
9, номер 9.
Ні, та не він.
Ну чого не він?
Та не він.
Чого не він?
Не він.
Чого не він?
І яка твоя відповідь?
6. 6, хай буде 6.
Номер 6. І давайте дізнаємось, чи дійсно номер 6 жив у притулку.
6 стартап.
Знаєте, насправді це був дуже дорогий час, не було батьків, але притулку я
Тихо.
Я казала.
А чому це повинен був 9 бути?
Чуй! Я знаю, що то ти.
І всі твої бали переходять твоєму супернику.
Тепер у нього три.
І суперник твій обирає категорію.
Нічого, відіграємо.
Яка це буде категорія?
Привіт.
Створив гастрономічний оргазм.
Створив гастрономічний оргазм.
Ні, тут чисто Nokia.
Яка, на твою думку, категорія підходить до якого персонажа?
Я надеюсь.
Номер 5.
Номер 5. Ти вважаєш, що це номер 5. Це зафіксовано. І давайте запитаємо, чи номер 5 дійсно створив гастрономічний оргазм?
П'ять? О, Господи. Не думаю.
Я думаю, що так.
А, мені кажется, що думає.
Ну, да.
Да?
Имею.
Так.
Да.
Він же ж кухар, по ньому видно.
Дякую.
А, він створив гастрономічний оргазм своєї їжі, точно.
Та досить.
Гастрономічно.
В тебе плюс 400 балів і залишилось в нас 6 персонажів. Обирай категорію.
Геній у вирішенні складних логічних задач.
Геній у вирішенні складних логічних завдань. Категорія обрана. І яка, на твою думку, який персонаж?
7.
7. Ти вже швидко так вирішила, так?
Та по ньому по ній видно, бо вони не знаю.
Ти вважаєш, що це номер 7.
Так, ну у нього шахи.
Я номер забыла просто.
Шахи. Так?
Так.
Давай, стендап.
Можна?
Да, и королева вирішення всіх завдань.
Я королева пірат.
Если бы ты меня везде слушала, мы бы уже были.
Да.
Дякую.
4 балла.
О, нормально, так.
Наступна категорія. Категорію обирає Ігор. Яка категорія?
Так себе.
Володар темного полум'я.
Володар темного полум'я. Добре, категорія обрана.
Володар темного.
Номер 9.
А підтримку можна розказати?
Що?
Підтримку можна розказати?
Група підтримки, так, можеш поспілкуватися.
Яка, на твою думку? Хто володар темного? Один?
Голосніше можеш?
Номер один?
9 або 1.
9 1.
9 або 1, так? Твоя група підтримки каже або 9, або 1. Ну ти вважаєш, що це номер 9, так?
Давайте виберемо перший.
Яку?
Ми обираємо перший номер.
Ти спочатку вибрав номер 9, зараз номер.
Ну, я переконався, я подумав про що група підтримки, можливо, буде правіша, як психолог.
Добре. Ти вибрав номер 1, і я приймаю цю відповідь. Чи дійсно номер 1 Володар темного полум'я?
На жаль, чи на щастя, ні.
О.
Це невірна відповідь. І, на жаль, твої бали переходять супернику. Яку ти обереш категорію наступною?
Ні, не хочу.
Ти можеш спробувати цю саму категорію або обрати іншу.
А чому володар п'ятого полум'я? А.
Тому що не вгадав.
Може,
Вибирай. Мені все одно.
давайте Бог часу та космосу.
Бог часу та космосу.
Ця прекрасна жінка виглядає як богиня.
Так.
Де?
Група підтримки.
Ну, що я
Який номер?
Два.
Номер 2.
А, ні, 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 вибачте. Що?
Що?
9?
Да какой ти?
9. Хто ти? 6?
6.
Серйозно, 6?
Диви, у нього Nokia, це які часи?
Ну, Бог часу. Ну! Ні.
Думай, телепень.
Я не ти.
Диви. Да, типа того.
Бог часу та космосу другий, другий. Хай другий.
Чого? Ні.
Та вона виглядає як богиня.
Іди нахер.
Та чому? Ну ладно, хорошо.
Так.
Добре, два, два, все, два.
Ні, це чого у нас така телепенькувата?
Номер 2, так? Ти обираєш номер 2. Номер 2. Чи дійсно ти Бог часу та космосу?
Я проіграю. Але я ще ні разу не проігрувала в цьому.
Конечно, я бог по стилю одежды и по персонажу, но вы не угадали.
Серйозно?
Вы меня не угадали.
Я говорила.
Ну, а що шість?
На жаль, ви не вгадали персонажа, і всі твої бали переходять супернику.
А ти що, не знаєш?
Яку наступну категорію обере Ігор? Можеш спитати у групи підтримки?
Народився в ході невідомого експерименту.
Народився в ході невідомого експерименту. І ти вважаєш, що в тебе є якісь здогадки, хто тут може народитися в ході невідомого експерименту? Хто це може бути?
Номер 6.
Номер 6.
Я, звичайно, ще той експонат, але я не народився в ході експерименту.
Всі твої бали переходять Поліні, і Поліна обирає наступну категорію.
Давай ход цього експерименту. Я вже знаю, що це таке.
В ході експерименту.
Народився в ході невідомого експерименту. Ти вважаєш, що в тебе якісь версії є?
8.
8.
Да, 8.
Я как будто я отвечаю.
8.
Не знаю, ця жінка схожа на когось гуля, коротше.
А мне на иную.
А ми так. Та ні, ну і
І так, давайте дізнаємося, чи дійсно номер 8 народився в ході невідомого експерименту.
Я, звичайно, народилась, це все дуже добре, але не від експерименту точно.
Дякую. Переходимо до наступного учасника. Яку категорію обереш? Може, вже доб'ємо цю категорію?
Часу та космосу.
Народився в ході невідомого експерименту.
Знову цю категорію. Категорія прийнята, і яка, на твою думку, який персонаж підходить під цей опис?
Я оце не думаю.
Дев'ятка.
Дев'ятка? Ого, цікаво.
Уважно подивись на персонажів та...
Давайте двойку виберемо. Давайте двойку.
Номер 2. І давайте запитаємо у номера 2. Чи дійсно ти народилася в ході невідомого експерименту?
Я начала тишина из последнего Серафима. И да, я действительно народилась у ході
Дякую. Залишилось 4 категорії. І яку категорію ти обереш?
Господи, що там осталось?
Залишилось жив у притулку, бог часу та космосу, володар темного полум'я і має здатність виростати у величезного іграшкового пса.
Ще цього не було?
Володар часу
Ой.
Володар, бог часу та космосу. Так, категорія обрана. І яка, на твою думку, хто може бути богом часу та космосу?
Часу та космосу. Давай, мозги работайте. Шестерку передать. В прошлый раз не 6.
Номер 6.
З тобою я не підпадаю.
Ти вважаєш, що номер 6 бог часу та космосу. І давайте запитаємо номера 6, чи дійсно він бог часу та космосу.
Ты сейчас мне интригу сделаешь. Ты чисто не морочь мне голову.
Все своє життя я був звичайним школярем. Але після гри, яку влаштував мій Бог, я зайняв місце.
Дякую. Ви вгадали.
Дневник будущего.
Еще раз?
Дневник будущего.
Записую!
Та блін!
Дневник будущего.
Я його дивилась, коли світло вирубали.
Я не смотрела. Я не дивилася.
І так, залишилось три категорії і три персонажі.
Жив у притулку.
Жив у притулку.
Перший номер.
Категорія обрана і так швидко перший номер.
Кажу, її образ схожий на те, що вона начебто десь жила. В якомусь притулку.
Добре.
Ну, Гоголь вроде как з притулку. Хотя я не знаю.
Такий голос.
І так, номер 1. Чи дійсно номер 1 жив у притулку?
Давай. Тринц. Ну, если она уже стала тут.
Мене звати Конні, і я дійсно жила в притулку.
Це було аніме.
Коні? Колі.
Конні?
Ну,
А,
Ну да, ти молодець, я помню.
типа в притулку діти там з іграшками.
Молодець.
Так. І залишилось дві категорії.
Має здатність виростати у величезного іграшкового пса.
Має здатність виростати у величезного іграшкового пса.
8.
Ти вважаєш, що це номер 8.
Так.
Дивись, в тебе є бали, які можуть перейти, і ти все програєш. Або ж ти переможеш.
Давай.
Давай.
Слушай, тут що я
Давай, давай мені
А скільки?
Маквін.
підказки.
Рахуємо.
Давай номер 8.
8. 8.
Ти вважаєш, що номер 8.
Так.
І це остаточне твоє рішення?
Так.
Номер 8. І чи дійсно ти маєш здатність виростати у величезного іграшкового пса?
Ні, сейчас.
У мене так дуже багато здібностей, знаєте, але хай йому.
На жаль, ти не вгадала, і твої бали перейшли.
А скільки в мене? Так?
Я думаю, тут вже зрозуміло, хто є хто.
Цікаво. Особистої персони.
Йо-моє.
Молодець.
Було б що Мадоць я б вгадала.
Переможець у нас Ігор, і можна тебе сюди, Ігор?